На сторінці 10 прочитаємо тему уроку 165 з розділу «Україна в науковому просторі». Читаємо разом. Чому ти
Чому ти Чому ти
Відчуваєш запахи?
запахи?
відчуваєш запахи?
Продовжуємо досліджувати питання за темою «Фізика навколо нас». А для цього нам потрібно з вами пригадати, що таке дифузія. Подивіться на екран. Вмикайте мікрофон, читаємо.
Дифузія – це явище
Дифузія – це явище
Явище
речовини у унаслідок безперервного хаотичного руху їх молекул атомів у результаті речовини перебувають.
взаємопроникнення речовин унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх молекул або атомів.
Або атомів.
Переміщуються.
У результаті речовини переміщуються.
Переміщуються.
Цікаво, яке запитання сьогодні у нас від центаврика? Послухаємо.
Добрий день, друзі! Сьогодні ми разом із центаврятами розглядали квітки Едельвейса. Його не можна збирати, однак є штучно створені сорти для домашнього саду. Малята запитали, чому в кімнаті відчувається медовий аромат. Я намагався пояснити їм це фізичне явище, але, на жаль, вони мене не зрозуміли. Допоможіть дати відповідь на запитання центаврят.
Отже, діти, про що просить наш центаврик?
Допомогти йому відповісти на запитання центаврят.
А яке запитання центаврят?
Чому в кімнаті відчуваємо
Відчувається запах меду.
Так, малята запитали, чому в кімнаті відчувається медовий аромат. Отже, діти, щоб дати відповідь на це запитання, нам треба теж підготуватися. Тому переглянемо мультфільм, який нам допоможе. Увага на Так, цікавий мультфільм, діти?
Так.
Так.
Так, дуже.
Ну, мультфільм переглянули, тепер прочитаємо пізнавальне запитання і гіпотезу про поширення запаху. Читаємо разом. Пізнавальне запитання.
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 Чому козаки відчули запах смачної
Чому козаки відчули запах смачної їжі на відстані? Прочитаємо гіпотезу про поширення запаху на сторінці 11. А перед цим дамо слово Мілані. Вона нам хоче щось розказати. Прошу, Мілану.
Що вони можуть відчувати запах смачненького, тому що там був вітер.
Добре. Читаємо разом гіпотезу. Вмикайте мікрофон.
Гіпотеза: смачні молекули перемішуються з молекулами повітря
Смачні молекули їжі перемішуються з молекулами повітря та розлітаються в різних напрямках.
та в різних напрямках.
От Міланочка сказала, що вітер був, а ми з вами ще знаємо, що відстань між молекулами у повітрі велика. І від цього запахи розповсюджуються швидше. Отже, працюємо як справжні науковці. Читаємо міркування, вставляємо пропущене. Міркуємо так.
Міркування так, запах смачний
Запах смачної їжі – це молекули речовин,
вони що казані смачні молекули
що варяться в казані.
казані смачні молекули
Смачні молекули безперервно,
безперервному, хаотичному.
хаотично рухаються та потрапляють у повітря.
Так, потрапляються у повітря.
Завдяки дифузії вони,
Завдяки дифузії вони об'єднуються,
ми з вами пригадували, що у результаті речовини
перемішуються
перемішуються
Пожалуйста.
молекул молекул повітря поширюються
з молекулами повітря, поширюються в різних
Ні. Молекулах.
Напрямках.
Напрям.
І
Напрям.
Напрямках і потрапляють
потрапляють до органів нюху,
органів органів
у ніс козаків.
козаків.
Так. Отже, діти, беремо ручки, пишемо. Смачні молекули безперервно, хаотично рухаються та потрапляють у повітря. Завдяки дифузії вони
Перемішуються.
Переміщуються.
рухаються з молекулами повітря, поширюються в різних
Напрямках.
Напрям.
Напрямках.
напрямках, розумники, і потрапляють до органів нюху, у ніс козаків. Тепер ми з вами можемо дати відповідь на запитання центаврят. Читаємо разом. Чому в кімнаті, де є квіти
Чому в кімнаті, де є квіти Едельвейса, можна
Тому
можна
відчути
на
чути медовий
медовий аромат?
це
аромат?
Чому в кімнаті, де є квіти, можна відчути медовий аромат?
є квіти
Як ви, діти, міркуєте?
Вейса можна відчути медовий аромат.
Хочу вас послухати. Прошу. Молекули медового аромату безперервно. Аріночка, говори. Далі.
Молекули аромату Едельвейсен перемішуються молекули повітря
Так, вони
Поширюються в різних напрямках і потрапляють до органів нюху.
Розумничка. Центаврят. Так, розумничка. Молекули медового аромату безперервно хаотично рухаються та потрапляють у повітря. Відстань між молекулами у повітрі велика. Медовий аромат відчувається у всій кімнаті завдяки дифузії. Вони перемішуються з молекулами повітря і поширюються в різних напрямках і потрапляють до органів нюху у ніс центаврят. Ось чому вони і відчувають запах едельвейса, такий медовий, солодкуватий аромат. Діти, прочитаємо довідку, це важливо. Дізнаємося, чому едельвейс занесений до Червоної книги України. Читаємо разом.
Ніжний
Ніжний
Нижній
едельвейс,
едельвейс
едельвейс
візитівка
візитівка альпійських лук, символ відважності, стійкості.
візитівка альпійських лук, символ відважності, стійкості.
квітка росте
Квітка росте на висоті близько 3000 метрів.
Квітка росте на висоті близько 3000 метрів, переважно у важкодоступних
Переважно у важкодоступних, небезпечних місцях.
небезпечних
небезпечних місцях, тому її складно знайти.
Тому її складно знайти.
Б
Білотка
Білотка
під
перебуває під суворим захистом і природи
перебуває під суворим захистом і природи і України, тому
Збирати
України.
збирати її заборонено.
Тому збирати її заборонено.
заборонено.
її заборонено.
Перегортайте аркуш у зошиті і на сторінці 12 назвіть хімічні елементи, символи яких ви бачите ось у рамочках. Вони вам знайомі. Пригадаємо і назву, і символ, і зарядове число ядра. Павлик, тобі слово, прошу.
Літі.
Так, літій. Яке зарядове число ядра у літія, пам'ятаєш?
3.
3. Пишемо літій. Діти, звертаю вашу увагу, назви хімічних елементів пишемо з великої літери.
Аріночка, тобі слово.
Оксиген, зарядове число 8.
Так, пишемо. Так, про гідроген нам написано. Діти, пригадайте, з яких елементів утворені водень і кисень, що входять до складу повітря. Подивіться на екран, читаємо разом. Водень,
Водень — речовина, що складається з молекул,
речовина, що складається з
Речовина, що складається з молекул,
яких містить атоми гідрогену.
молекул, кожна з яких містить два атоми гідрогену.
атомів гідрогену, складається кожна з яких містить два атоми О.
H2 ми з вами вчили. Кисень, читаємо разом.
Кисень — речовина, що складається з молекул, кожна з яких містить два атоми оксигену.
Речовина, що складається з молекул, кожна з яких містить два атоми оксигену О2.
Оксигену.
Пригадали? Заповнимо комірки хімічних елементів та розмістимо їх у будиночку. Отже, ми з вами бачимо, що зарядове число ядра у гідрогена 1. І стрілочка нам показує, що ось його комірка. Нам треба написати назву гідроген. Праворуч під номером 2, діти, який хімічний елемент ми напишемо? Подивіться, зарядове число 2. Павлик підказує.
Гелій.
Гелій, ось ми писали з вами зарядове число ядра 2. Отже, ось в цьому будиночку пишемо символ, читається Г або Г, пишемо гелій.
Ксюшу послухаємо, прошу, Ксюша.
Под номером 3 літій.
От літій під номером 3, розумничка. Символ Лі, назва літій. Аріні надаємо слово. Прошу, Аріна.
Карбон. Зарядове число 6.
Так, ось комірка під номером 6. Літерою С символ позначено. І назва карбон. І Веронічка знає ще, який символ нам потрібно записати до будиночку.
Оксиген.
Оксиген під номером
8.
8. Так, ось комірка під номером 8. Символ О, назва оксиген. От які ви молодці, добре знаєте хімічні елементи і правильно розмістили їх у будиночку. Діти, приготуйте зошит для домашніх завдань, тиждень 19. Розгортайте його. Повторіть вивчене на уроках «Я пізнаю світ». Для цього на сторінці 2 розгадайте кросворд «Східна Європа». На сторінці 3. Завдання номер 2. Оберіть правильну відповідь. Упишіть букви відповідей у зірочки і складіть слово з отриманих букв.
Завдання номер 3. Розташуйте наведені хімічні елементи в порядку зростання величини зарядового числа ядра їхніх атомів.